Всім привіт-привіт! Сьогодні знову відео з френчем викладним. Поза минулому відео я з вами знову тестувала молди з AliExpress для френчу, для викладного френчу верхніми формами. І я закінчила знімати для вас то відео. Як бачите, на великому пальчику зробила я собі ось такий кльовий френч. І далі я вирішила, ну не планувала я викладати це відео, вирішила просто взяти, потестувати ще так, ну типу за кадром, але зйомка таки ще йшла, за що ось такими великими довгими формами, щоб подивитися, як воно буде виглядати саме на довгих нігтях і як буде вкладатися молда саме в довгу таку верхню форму. Я обрала тут меншу за розміром молду. Я пам'ятаю всі ваші поради, якось хочу зібрати ці всі поради і відзняти окреме відео, і подивитися, який спосіб найкраще діє. Я свій варіант вже вам сказала. Того, щоб ця молда трималася дуже добре, то треба, щоб вона підходила під форму. Повторюю, знову ж таки, не просто так йде циферка на молді і на гелевій тіпсі, ті, що дають в комплекті, чи точніше не гелевій тіпсі, а верхній формі. Якщо ви зможете придбати ось комплект такий, який вони пропонують, молди і верхньої форми, то, я думаю, буде краще, там буде нумерація, і ви будете підкладати за номером, куди потрібно. А якщо коротше, то вона має бути ідеально, якщо вона вложиться, щоб вона сходилася з ось цими боковими бортиками, скажімо, з тими гранями боковими, тоді вона буде добре триматися. Я вже говорила це в попередньому відео. Вона просто виходить за рахунок арочки верхньої форми, арочка затискає цю молду силіконову, і вона просто так тримається і нікуди не дівається. Також я зажимала пінцетом, так, це не дуже зручно, але навіть якщо то все ще промазати базою, вам все одно доведеться або притиснути пінцетом, або якось його потримати, щоб воно заполімеризувалося. Ну, звісно, я згодна з вами, що то буде, але давайте не будемо зараз це обговорювати, поговоримо в тому відео, яке я хочу зробити з вашими порадами. Тож в цьому відео це був все той же день. Я все робила так же само, затискала пінцетом, ну і в принципі норм, я не знаю, ну так, ну, треба тримати, але щоб також дуже незручно, то було головне, то все тримати, щоб воно нікуди не з'їжджало. Все роблю так, як і робила, так як і на тому нігтю. Я промазала спочатку гелем прозорим, просушила, а далі вже можна накладати якісь декоративні штуки, які ви забажаєте собі зробити, чи блискітки, чи, можливо, щось для 3D, чи, ну, коротше, що ви захочете, то і зробите. Так, далі я щось там постирала, щось в мене пішло не так, я вже не пам'ятаю, чому я то все вирішила переробити. Здається, я змінила молду на іншого розміру. А, згадала, там вусики в мене не сходилися, один вус виходив більший, а другий вус був менший, тому я все зітерла, поки ще не заполімеризувалася, і переробила знову. Промазала тонким шаром я гелю знов так само, як і попереднього разу, і хочу сюди додати вже дрібніші блискітки. Як ви бачите, на великому пальці в мене там такі доволі крупні, об'ємні, такі крупні, скажімо так, блискітки, перемішані з дрібними. То тут тільки дрібні. Я вирішила зробити трошечки інший дизайн, ну той же самий, але з інших блискіток. Я промазую просто ось таким тонким пензликом, звичайним з AliExpress. Я спочатку провела ним по тому ж гелю, який я ще не заполімеризувала. Він став такий в гелю, і до нього прилипають ці блискітки. І таким чином можна їх туди помістити. Якщо вам зручно, звісно ж, можна їх одразу замішати з гелем, змішати і таким чином, в такою консистенції туди наносити. Далі також я намагаюся зробити якусь промальовку, але я вже вам говорила, що в мене дубова, зовсім дубовий ось цей пензлик, який до половини ще трошечки пластичний, працює, а від половини він вже просто не пластичний і таким чином незручно то все промальовувати. Але я все ж таки намагаюся хоч щось промалювати, так як і на попередньому пальчику, і зробити невелику розтяжку. Все ж таки мені більше подобається, коли ось така виходить промальовочка, френч виділяється, ну і так прикольніше, набагато симпатичніше то все виглядає. Далі, звісно, я ж просушила ті блискітки, а тоді вже робила промальовку гель-лаком. І тоді щось я захотіла зробити за допомогою кошачого ока, але так я щось застаралася чи відволіклася. Я просто його намазала і не погралася магнітом, тобто тоді був би якийсь би там перелив цікавіший. Але я того не зробила і просто так заполімеризувала без того ефекту, який мені хотілося б. Ну, коротше, в мене вийшли спочатку більш крупніші блискітки, далі більш дрібніше, і я все так зробила. Ну, в принципі, не планувала щось то виставляти, просто хотілося на довгих, повторююсь, ще раз зробити. І ось таким чином все відбувалося. Далі ще додаю цього кольору гель-лаку темного під низ. Таким чином він в мене буде під самим низом, щоб ось ці блискітки не були наполовину прозорі, а були такі більш виразніші і добре, краще видно їх було. Подивіться, ось таким чином, але там вийшла якась каша-маляша. Ну, коротше, мені не сподобалося. Я то промазую, тоді просушую і знімаю молду. Зараз подивимось, що воно вийде.
Зняла і все, ну, в принципі, там більш-менш то все виглядає. Якщо пелюсточка там лаку десь затекла, то можна його прибрати. Якщо вона відтопирчується в цю сторону, а не в ту сторону верхню, то її можна навіть не прибирати, бо туди буде проникати гель, який камуфлюючий, і він то все затонує, і з цієї сторони воно буде виходити знизу. Далі я хочу взяти знову ж таки білий ботл-гель, буду працювати ботл-гелем, так як і на попередньому пальчику, ну і треба його помістити ось сюди, де у нас має бути камуфляж. Підштовхую туди під ті бортики, щоб там все добре було, помістився туди гель, інакше там будуть якісь дірочки, якісь пустоти, які нам не потрібні, бо пізніше ми вже, якщо заполімеризуємо те все на нігтю, воно просто, ми то все не підправимо, хіба що зверху спробуємо туди залити, якщо там буде якась дірочка, і трошечки я так промазую ще по тому френчу, щоб воно таке стало суцільне. Ну і далі можна вже прикладати до нігтя і полімеризувати в лампі, але, як ви бачите, все-таки клякса була з іншої сторони, тож я нічого вже не відковирювала і не віддирала, і вирішила якось вийти з тієї ситуації. Спочатку дочекалась, доки вистигне моє покриття, щоб не зіпсувати арку і не зламати той ніготь, ну, не зіпсувати арочку, бо якщо матеріал ще теплий, то можемо все пережати і зіпсувати арку. Подивіться, можна було там намалювати квадрат на лінії посмішки, ось та клякса потекла, але я вирішила трохи зробити по-іншому, і я вирішила гель-лаком промалювати там ще лінію посмішки. І вона в мене вийшла доволі таки товста, гель-лак ось такий темненький, ну все, в принципі, повторюю ще той матеріал, який був, той і використовую. Беру пензлик і намагаюсь промалювати френч. Я також не любитель якихось таких тонких промальовок. Поки ще пензлик, скажу так, поки ще пензлик новий, то дуже круто, він такий пластичний, гарний, ти можеш нивелювати ним і робити якісь піруети, дизайни, то супер кльово. Ну, коли він вже в тебе попрацював трошки, він стає дубовий, він не пластичний і, ну, вже складніше робити якісь промальовочки, які я також не люблю. Але любиш, не любиш, все одно малюєш, френч любиш і тому малюєш. Не знаю, напишіть, хто любить малювати френч. Хтось такий, мабуть, любить, але це точно не я. Краще зробити якимось іншим варіантом, чи стемпінгом, чи ще чимсь другим.
Ну, ось таким чином я все просто промальовую і широку таку лінію вирішила я зробити, промалювати. Бачите, змінила я все-таки пензлик на той вже більш ширший, щоб то було скоріше все, бо тим маленьким я б ще довго там щось малювала. Хочу замовити ще собі пензлики з AliExpress, ніяк не замовлю, також витрати на те все. Та хочу замовити різної довжини тоненькі пензлики і також широкі для гелю. Хочу замовити цілим набором. І хочу замовити саме з ковпачками, бо то набагато краще, аніж то, що ось такі без ковпачків, бо вони десь там тикнувся, десь там світло з лампи посвітило на нього. Ну, коротше, краще, якщо буде ковпачок. Тут трохи я вже додала гелю біля кутикулу, тонкий шар, і також його, як ви тільки що бачили, розмазала вже до лінії посмішки, щоб він був рівномірним, заполімеризувала, і тоді вже можна все перекривати топом. Так, біля кутикули в мене там було трошечки не вистачало, я трохи не дійшла, опилу було там зовсім мало, ну, як ви бачите, опилу не було. Просто мені вдалося викласти верхню форму так, щоб там не було нічого зайвого. По боках, звісно, довелося мені було попиляти. Трошечки попиляла і нанесла топ, і ось такий результат я маю. Подивіться на великий палець, класний квадрат, тут така виразна лінія посмішки, так кльово все вийшло, і квадрат мені подобається. Часто роблю собі квадрати, не знаю, щось мені так вони подобаються. А ось ця форма також дуже цікава, подивіться, доволі таки нормально все вийшло під нігтем, дуже велика довжина, верхні форми, я повторюю 100 разів і знову повторюю, що це просто знахідка така, що вам не треба нічого не вирізати, нічого такого робити, як ви бачите, все дуже швидко і пилянини майже ніякої не було. Головне обирати гарний якісний гель, щоб він не тріскався, не ламався, і все буде супер. Ось такий ніготь, подивіться, вийшов. Все ж таки виклала вам цей відос, вирішила викласти. То пишіть свої коментарі, ставте лайки, якщо вам сподобалося, підписуйтесь, хто ще не встиг підписатися, щоб не пропускати нові відео. Ось, ну, блін, така форма кльова. Ну, просто так уявіть цю форму, якщо ви захочете зробити собі таку форму і будете робити з паперовою, то скільки вам доведеться прикласти туди роботи, щоб її просто випиляти та ще рівненько зробити таку форму, то треба буде багато часу. Так що все, дівчата, ось таке відео. Чекаю ваших відгуків, коментарів та лайків. Це дуже мотивує. Дякую всім за перегляд. До зустрічі в нових відео.